В магазині «Аврора». Сьогодні вам хочу показати поличку «Хапай або розберуть». В понеділок вона ще не була готова, а зараз вже все стоїть на одній поличці. Такі полички є у всіх магазинах «Аврора» по всій території України. Ці акції діють з 1 по 28. І так, прінглси по 109 гривень. Тут саме смак сметана та цибуля, 165 грам. Дуже смачні ці прінглси. Їла б і їла, якби не такі дорогі. Але 109 гривень, дивилася, що по акції начебто в Сільпо 119 чи 129. Ле кафе, тут стоїть кава розчинна, це як також гарна ціна, коли стоїть саме на цій поличці «Хапай або розберуть». Ось таке Ле кафе, 200 грам, кава розчинна, коштує 219 гривень. Чай такий 100 пакетів чорний, 140 грам за 63 гривні і 169 пляшка для напоїв пластикова, градієнт, ну колір мається на увазі. Така пляшечка, ну гарненькі вони є в різних кольорах. І по 88, тут акція продовжується до 1.06, 88 гривень, 50 штук без кольорових кришок, добрі традиції. Безкольорові – це без напису, мається на увазі. Бувають такі ж з написом. Далі Нескафе Класік, кава 170 грам на 85 порцій, її достатньо, 229 гривень. Несквік, прокачай молоко 140 грам, соціально відповідальне виробництво какао-порошку. Ось така суміш Несквік коштує 71 гривня і є в стіках також по 11 гривень. Далі Кіткат, батончик вафельний за 30 гривень 40 грам, Лайн 22 гривні 42 грама, написано в асортименті. Чупа-чупс полуниця 22 гривні і вафлі Світоч 19 гривень також в асортименті. Дубайський шоколад, хто не знає, продається в Аврорі. Ось такий, ніяк не спробую, з фісташками бачу, 39 гривень. Молочний шоколад з фісташками, ну от як дубайська, я так розумію, класична рецептура. Ментос 27 гривень. Далі цукерки жувальні. Так, неймовірне яблуко від Чупа-Чупс. Да, жувальні від Чупа-Чупс зі смаком яблука 34 гривні. Далі Ямі-Гамі, це у нас від Рошен, цукерочки по 70 грам, Бірмікс 33 гривні і 33. Зараз в Рошен вони дешевші по акції. Ось такі світі стік 14 гривень, цукерки жувальні, кислі молочні кавун. Тут акція, а що таке, з 22 по 28 написано. З 22 по 28, це вже закінчується сьогодні. Капрі ось такий сок, 21 гривня. Тут по 12 гривень. Добрий ранок, є 200 грам, да, в асортименті. О, є така полуничка, дивіться, з м'якоттю яблуко-полуниця. Далі знову кисіль фруктово-ягідний 150 грам.
За 14 гривень. Часник копчений ласочка 15 грам 15 гривень. Це копчений, а є просто сушений 15 грам від ласочка, також 12 гривень. Приправа 12 овочів. Так, я не бачу, це який бренд. Приправа смакова, універсальна. А, ласочка також 12 гривень 70 грам. І сушена аджика. Цікаво, тут така, я так розумію, що вона гостра, 20 грам, 14 гривень. Рева по 15 гривень. Є у них, дивіться, яка набір ігровий дитячий, злови м'яч. Ага, дві такі, як, ну, ракетки. Ой, вони на липучках, цікаво ловити м'яч, да? Так, 109 гривень. Ну, цікава, мені здається, гра. Дві ракетки, а воно таке, як трішки прилипає. М'ячик-стрибунець дитячий, ось такий, 44 гривні. Ого, да, стрибає гарно. <laughs> 44 гривні замість 77. По-перше, акція йде на стрибунець 15 гривень бульбашки мильні. Літак-пленер дитячий, по-перше, буде коштувати 44 гривні. Ось так це виглядає, хто хотів купити замість 77 гривень. І тут по 24, по 29 від Лате Спорт є шкарпетки чоловічі середнього розміру і сліди жіночі, до речі, то були якось чоловічі, по 29 гривень. Ось такі тонесенькі. Серветки вологі дитячі по 39, ой, по 84 набір для ліплення, 16 кольорів, 84 гривні. І 199 гривень набір модуліну для ліплення Фанзіла 36. Ось отут кольорів 199 гривень. Знову рукавички ці робочі ПВХ. Тут саме чорні лежать, ну я думаю, що вони всі по 9 гривень. Решітка гриль за 199 гривень. Так, ну ось так видно, да, якого вона розміру, щоб її не діставати. Вони так міцно їх багато поставили. Вугілля зараз по 77 гривень на 1,5 кілограма. Далі пройдемо, глянемо, що тут. Тут якось в цій Аврорі трішки по-іншому. Тут по 49 є такий лоток для столового прибору. Пластиковий 49 гривень. Гляньте, яка таця у них без ціни. Може, це новенька прийшла. Ось така таця 39 гривень, ось така 59. Тут іще є таці ось. А, ні, це сушарка для посуду, а, бачу, по 199 гривень. Далі капці по 99, 199 і по 79. Ось такі звичайні є ось такі. А ось це вже босоніжки, сандалі жіночі, до речі, не було. Раніше покажу. А непогано виглядають, 299. Дивіться, які на липучках чорні, ось так це все виглядає. До речі, зроблені акуратно. От хочу прям показати. Непогано все це добре навіть. Тут вони текстиль, м'якенькі на липучках, фіксуються і попереду, і ззаду. Причому що чорні, але от взагалі. Я вам хочу сказати, що як для недорогого магазину вони виглядають ну дуже добре. Чорні тільки тут бачу в кольорі чорні. Далі сік нектар Віні в асортименті хапає або розберуть. Коштує 11 гривень за 0,2.
Яблуко полуниця, мультифрукт, яблуко виноград і персик. Ось такий він іде, мабуть, вже з трубочкою. Так, все йде з трубочкою. Тут у нас також полички всі, швиденько покажу. Сумка термо 149 гривень, набір форм для льоду. А де тут набір форм для льоду? За 19 гривень мені також потрібні набір форм для льоду. Оце вони чи що? Це такий ні, це не набір форм для льоду. Що це таке? Да, оце такий набір форм, набір кубиків для охолодження. А, набір кубиків для охолодження. Як цікаво, я от таке ніколи не бачила. Просто вони, бачите, вже як набрані, тут ви їх охолоджуєте, їх треба помити добре і потім кидати собі, да, в стакан. Щось таке. А ну зараз глянемо, це воно чи ні за 19 гривень? Ні, це за 59. Мабуть, за 19 вже розібрали ці кубики. Ну, це ж не кубики, це набір форм для льоду. А може, оце воно так вважається за 19 гривень? Зараз глянемо. Да, за 19 одноразові. А, одноразові 10 штук за 19 гривень. Ну і дивіться, ось така як сумка термо для зберігання. Її розклали, щоб було видно більш-менш, 149 гривень. І ось такі великі термосумки по 449 гривень. Парасольки, сонце засвічує. Хочу глянути. Парасолька тростина по 99 гривень. А ну глянемо, що тут іще на Хапай або розберуть. Тут маленька Аврора, я зайшла. Хотіла подивитись оцю поличку, запитала, чи є ліквідація. Сказали, у них ліквідації немає. От дивіться, акція тут головна стоїть у них. Засіб для миття посуду, 20% знижки на Фері, 119 гривень по 28 це травня. І тут просто по 79 кондиціонер для прання. Ось такий пахучий. Ну, ось тут така ще поличка. Рушники з 26 по 1, паперові від Екола 44 гривні і 39 рушник паперовий, 120 відривів від Софі. А тут скільки відривів? Один рулон двошаровий. Не написано, мені навіть здається, що Софі якийсь товщий чи що, 39 гривень. По 59 знову весь Міленіум. О, тут такий посуд, вони його окремо зібрали, я показувала по 64 такі тарілочки десертні, оце десертна, оце салатник за 84 і від Ламінарк таке блюдо 74. Тут склянка висока, так, з подвійним склом, кому подобається, 99 гривень. Кухоль всього за 29 гривень. Ось такий кухоль. Чашка для справжнього героя. Різні написи «Мрій сміливо». Ось такий кухоль прозорий з різними написами. Він іде на 250 мл, 29 гривень замість 39. І ось такий стакан скляний з подвійними стіночками, маленький, за 74 гривні. Що зручно, в ньому не відчувається ні коли гаряче щось наливаєте, не відчуваєте, і коли холодне, то зручно тримати. Ось.
В чому суть? <laughs> Далі шампунь, ось такий цілий літр. Футуре, Футуре, да, називається, літровий, 119 гривень. Акція також крем-маска літрова. Якщо хтось користувався, напишіть, чи треба взяти таку літрову, гарна ціна 119 гривень. Далі шампунь для волосся, ось ще. Професійний написано, з кератином 400 мл, 74. І також кондиціонер. До речі, кондиціонер іде он, я бачу, з дозатором. І шампуні ці йдуть з дозатором по 74 гривні. Стайлінг я показувала по 74, Профікер по 79, ось такий бальзам-кондиціонер 84. Так, і ось ці серветочки за 29. І ось такі тревел-бокси вони сюди поставили як головна акція 19 замість 24. І швиденько зараз на предкасі подивлюсь, що тут є. Це по 28 вже кава. Не цікаво. А тут якась така маленька Аврора, тому більше нічого і показати, якщо чесно. Ну, а так я вам показала, є маленькі Аврори, є великі. Так, ось не показувала я, що набір бамбукових паличок, по-перше, буде в акції за 19 гривень замість 34, до речі. Там не було, не стояв ще цінник, може я рано тоді прийшла. І також знижка на цей мішечок кондитерський 19 гривень замість 24, з того, що я не показувала минулого разу. І ось отака вінчик, гляньте, який вінчик для збивання, взагалі такий вперше бачу, 58 гривень від Алмо, ось такої форми, замість 69 гривень. Так, внизу ці силіконові форми я всі показувала менажниці. Ой, що це таке ще яскраве, гарне. Це ніж столовий, гляньте, які ножі столові з нержавіючої сталі. Це ж, мабуть, не він все-таки. Цікавий, який ніж. 17 гривень. Такий взагалі 17 гривень в чохлі. А, це він іде в чохлі. Гляньте, який класний. За 17 гривень. Всіх кольорів. Рожевий. Це якась, мені здається, як новинка. А тут з нержавіючої сталі, може десь щось я показувала, але я не бачу тепер. Може такий, як просто... О, він такий важкий. Да, 24 гривні, ніж столовий, гляньте, який дуже важкий. Мені здається, він дуже якісний. Замість 29 гривень. Так, ці ножі я показувала, палочки і менажниці. Тут у нас кришки по 88. На цьому, о, є навіть сковорода за 169, за 329 я бачила. Від Густо 169. А це все Крауф. Тут, мабуть, її розібрали. Дивіться, сковорода Густо 20 сантиметрів 169, а ось цю Крауф я показувала, на неї акція 329. От якщо у вас є, ну, то в вашій Аврорі, то от знаєте, що є ціна за 169. Кришки. Є також добрі традиції кольорові в акції за 99 гривень. Тут можна напис зробити замість 119, 50 штук. І добрі традиції безкольорові бувають маленька упаковочка 20 штук за 39 замість 49. Ось такі акції.
Все, на цьому я свій огляд з Аврори буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Пока!